Для мене смачна паска – це коли тісто дуже здобне і солодке. По інгредієнтам ви і самі це зрозумієте. Рецепт провірений роками.
І в тепле молоко додаємо столову ложку цукру і дріжджі. Перемішуємо і додаємо борошна, як на оладки. Це буде опара, накриваємо її і залишаємо в теплому місці хвилин на сорок. А тим часом готуємо здобу. Взбиваємо яйця з цукром, додаємо ваніль і сіль. В мікрохвильовій розмягчаємо вершкове масло. Коли опара піднялась і почала трохи зморщуватись, прийшов час додавати здобу. Виливаємо взбиті яйця з цукром, сметану.
Вершкове масло, його можна розм'якчити в мікрохвильовій і додаємо решту борошна.
Тісто дуже добре вимішуємо не менше тридцяти хвилин. Накриваємо і залишаємо в теплому місці на годину або півтори. І коли воно піднялося вдвічі, розкладаємо його по формах. Кількість тіста повинна бути на третину форми.
Я одну частину тіста готую без родзинок,
а в іншу частину додаю родзинки.
В формах тісто повинно підійти більш чим на половину форми.
Потім ми випікаємо сто вісімдесят градусів, тобто тісто підходило тричі. Зверху можна накрити, щоб верх не підгорав. І в залежності від розміру пасок випікаємо маленькі тридцять хвилин, а великі годину, а то і більше. Я перевіряю їх зсередини дерев'яною шпажкою і тільки потім дістаю. І цей рецепт пасок не про пухкість тіста, як всі показують, а про неймовірний смак здоби і вологість тіста.